Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Наступна історія вражає. Вона надзвичайно трагічна. Через зухвалі і жорстокі дії російської окупаційної армії і військової агресії страждають мирні мешканці. Так сталося і цього разу. Російський дрон забрав життя двох батьків пані Інни. Вона у тяжкому стані у лікарні. Деталі у наступному сюжеті.
Пані Інна родом з Донеччини. На Дніпропетровщину потрапила, рятуючись разом з родиною від російської окупації. Прихисток знайшли у Новопавлівці, поблизу Васильківки. Жінка віком 53 роки через інвалідність працювала домогосподаркою. Поряд жили батьки поважного віку, поки в їхній будинок не влучив російський безпілотник.
Вона була в себе вдома в селі Новопавлівка, і туди залетів шахед, і стало велика гора батьків, які були поряд в кімнаті, вбило, їх не встигли витягнути, вони майже згоріли в своїй оселі. Жіночку Інну 53 роки, її змогли евакуювати з будинку, з-під завалів і доставити до лікарні Мечникова. Важкі травми лицевого черепу і дуже пошкоджене ліве око. Ми її підготували до операції, і на зараз жінка знаходиться у нас в реанімації політравми, чекає операції, яку будуть проводити лікарі Мечникова і офтальмологи. Важка, важка і ще психологічно дуже нестійка. Вона не може ще все це перенести, переоцінити, тому і лікарі-реаніматологи, і приходять психоаналітики, які з нею спілкуються. Важка ситуація, коли є і поранені, і коли є загиблі, особливо коли це стосується рідних людей, які були в 2 метрах від неї. 73 роки було батьку, 82 роки мамі. Вони загинули і ще й згоріли після вибуху.
Інну дістали з-під завалів сусіди, доправили до основної госпітальної бази нашої області. На ранок вона прийшла до тями. Втрата батьків вкрай негативно вплинула на стан пораненої. Однак лікарі продовжують боротьбу за життя.
Головне зараз Справитися з цим важким душевним неспокоєм, провести операції, і ми знаємо, на 99% вона обов'язково буде жити.
Єдине бажання пані Інни – повернутись до Новопавлівки і провідати могилу батьків. Медики основної госпітальної бази області продовжують порятунок тих, хто став жертвами російської агресії. Яна Андрусенко, Олег Родіонов. Новини D1.